Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас завітав особливий настрій – настрій добра, радості і передчуття свята. А ви знаєте, хто взимку тихенько приходить до кожної слухняної дитини і приносить подарунки та оберігає? Вірно, Святий Миколай. Кажуть, що він мандрує світом, щоб подарувати добро. А щоб він не заблукав і точно знайшов дорогу до нашої групи, ми сьогодні створимо власного Святого Миколая, яскравого, доброго і святкового. Готові творити диво своїми рученятами? Тож давайте їх спочатку розімнемо, а потім підготуємо весь необхідний матеріал. Святий Миколай іде, подарунки нам несе. Ми долоньки розкриваєм, з неба чуда всі чекаєм. Молодці, давайте ще раз. Святий Миколай іде, подарунки нам несе. Ми долоньки розкриваєм, з неба чуда всі чекаєм.
За вікном зима порошить, сніг тихенько кружляє, світ казково так спішить, свято вже наступає. Діти взуття готують зрання, листики розкладають. З нетерпінням і бажанням Миколая чекають. Святий Миколай, приходь скоріш до нас, зігрій своїм добром маленьких діток враз, даруй нам усмішки, мрії відкривай, ми віримо у диво, святий наш Миколай. На подвір'ях сяє лід, місто в променях свята. Кожен хлопчик, кожна дівчинка, віра в диво багата. Він іде крізь ніч зимову, вогники мерехтять, щоб здійснити знову і знову заповітні мрії дитячі. Святий Миколаю, прискоріш до нас, зігрій своїм добром маленьких діток враз, Даруй нам усмішки, мрії відкривай.
Подивіться, які чудові Миколаї у нас вийшли. Кожен особливий, добрий і чарівний, наче справжній. Тепер він обов'язково знайде дорогу до кожного з вас, адже ви так старанно працювали і вклали в свої роботи тепло та любов. Дякую вам, малята, за вашу старанність і фантазію. Ви сьогодні справжні помічники. Бувайте!
Шлем з любов'ю і пісеньку співає.